Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Екопарк. <clears throat> Вибачаюсь. Сьогодні хочу зробити робоче відео, відео попередження. Можливо, для когось це буде толковою порадою, і хтось зверне увагу, так як не звернула цю увагу з самого початку я. Дивіться, мій парк, ну, умовно парк, бо декому це дуже, декого дуже злить. Ну, ось мій сад, він вирощується на пасовищі. Ось таке було пасовище. І хто зі мною на каналі давно, то пам'ятає, хто з самого початку пам'ятає, як перші мої відео із цієї території були із криком, ну, з біллю великою, тому що тут було нашестя личинок хрущів. Я спочатку опустились руки, далі я перестала панікувати і почала діяти. Ми його розробили, і коли я саджала ці рослинки, то в кожну ямку я давала регент або антихрущ. Антихрущ виявився досить дорогим. І коли садиш тисячі рослинок, то не вистачить коштів на цього антихруща. Зараз я викопую на продаж рослини. Багато рослин викопую і саджаю свої. Можу сказати, що я навіть була дуже задоволена, що я поборола на кінець-то цього злісного шкідника. Але, ага, побореш. Він як рашисти. На його місце одного прикончив, то на його місце зразу декілька лізе. Ось точно так і з личинками хрущів. Той рік, можливо, знову ж, хто зі мною на каналі, то пам'ятає, які в мене шикарні були багаторічні айстри. Ну просто шикарні. Я не могла ними налюбуватись. Але це було той рік. А цей рік вони посохли. Чесно скажу, мій такий прокол. Ось вони такі стоять зараз. Зараз початок жовтня, це, ну, карликові квітують, а ці, ну, це просто жах. Чесно, знову ж кажу, я чесно признаюсь, що я лілейник зацвів. Зараз підійдемо. Ну, тут робочі моменти, тому що я <clears throat> чесно, зацвів лілейник.
Ти глянь. Ти глянь на нього. Мій зайчик осінній. Що в цій природі твориться? Ну, це точно не осінньо квітуче. <clears throat> Так от, друзі, тут в мене росли айстри. В той рік було багато замовлень, я відправляла. Ну, вони шикарні, вони такі у мене, ось зараз покажу, бо тут декілька штучок в мене все-таки зацвіло. Ну, не звертайте уваги, де не прибрано, тому що в мене зараз дуже робочі часи настали. Ось, дивіться, яка краса. Ну просто не можна налюбуватися. Біленькі, дрібненькі і маса, тисячі. А ось це той рік, ну просто черга за ними стояла. Вони дуже гарні, такі блакитні, дуже гарні ранні. А цей рік ось таке чудо. Знову ж кажу, чесно, я думала, що це спека. Ну, я почала про одне, а продовжую. Дивіться, зараз, правда, у нас пройшов дощ і не так видно. Це айстрове дерево. Ось на такий штатив було посаджено біля нього три сорти айстри. Ну, зараз все мокре. У нас дощить, дощить, сиро. Давайте повернемося, бо зараз часу усіх обмаль, щоб слухати мої теревені. Я просто хочу поділитись корисною інформацією. Угу. Зараз. І я чесно скажу, я думала, що це спека. Ось так спека зробила таке лихо з моїми айстрами. Але мені тут потрібно було висадити, он стоять у горщиках перовські, робити вже, ну, більш-менш охайним цей сад, чи, ну, запланованим, я так скажу. І я почала викопувати ці айстри. Що я, друзі, побачила? Зараз я вам покажу. Я побачила жах. Просто жах. Все цей час коріння моїх айстр смачно. Ось, подивіться, які дирки. Ось у корінні. Подивіться, що тут робиться. Ось просто смачно жерли личинки хруща. Я викопала ті кущі, ну, мабуть, 2 дні назад. Це я їх там до пуття довожу. У нас дощить і з неба, і сиро дуже. Тому я не дуже так вже геть поспішаю саджати той самий день. А цю, ну теж, бачите, ось подивіться, яка вона. Ну, жах, жах. Я вирішила теж викопати, бо бачу, що толку не буде. І ось, друзі, дивіться, неприємне видовище. Дивіться, це все під одним кущем.
Ось так жерли ось це бідне створіння. Ну, створіння, я кажу зараз про айстру багаторічну, а ніяк не про ось це падлюче створіння. Тому, друзі, <clears throat> якщо ви бачите, що ваша рослинка почуває себе не дуже добре, то викопуйте і перевіряйте коріння. Знову ж я кажу, що коли я викопую рослинки на продаж, я ніде не бачила ось цих личинок, стільки, скільки в айстри. Значить, що це говорить? Про що? Говорить про те, що айстри дуже-дуже полюбляють ось ці личинки хруща. Це айстра, друзі, досить дорога. Досить дорога. Ось за малесенький кущик я дала 400 гривень. 400, друзі. Вона варієгатна. І ось такий вигляд, ну, вибачте, за 400 гривень це, ну, геть нікуди не годний. Ось зараз подивимося. Я при вам її копаю. Ось погано одною рукою. Але зараз ми подивимося, чи є тут. Ось, друзі, вам і результат. Так, що тут? Ось, дивіться, викопала. Ось один, ось два. Зараз. Ось три. Ось. Ну, можливо, ще десь є у землі. Ось така картинка. Показую, що твориться із корінням ось цієї нещасної айстри. Тобто, я показую і розказую, що айстрі потрібно підливати і ще раз підливати. І раз ми вже тут, друзі, то пішли подивимося ось ту мою улюблену. Ну, це, бачите, це коріння, яке я врятувала. Ось, і буду обробляти. У кожну ямку буду сипати регент і висаджувати вже на городі. Зараз підемо, подивимося ще ось ці коричневі, чорні, вірніше. Ось зараз подивимося.
Те ж саме, друзі. Ось те ж саме. Десь я тут і добачила. Ось. Бачите? Те саме. Я як курка гребусь руками. Подивіться, як вони зжерли корінь. Ось так. Повністю з'їджене коріння. Ну, ось теж. Можна курей нагодувати. Ось така трагедія. Ну, ще одну викопаю. Щоб упевнитися. Та що тут упевнитися? Тут зрозуміло, що це. Ну, от. Скільки тут? Три. Ось. Три хрущі. Це в корінні сиділи. Ось така. Тому спека спекою. Спека спекою. Ну, ось чотири. А. Ой, вибачаю, спека спекою, а треба слідкувати. А ось поряд, бачите, росте. Ця нормальна. До неї не добрались. Тому зрозуміло, причину я зрозуміла своєї помилки. І майте, друзі, на увазі, <clears throat> що якщо у вас є айстра і починає вона сохнути, то зразу перевіряйте корінь. Знаєте, що це личинки хруща. Можливо, мій досвід убереже ваші рослинки від лиха, від таких неприємностей, які є в мене. Будемо рятувати, будемо знати, і вже на наступний рік будемо обов'язково декілька разів проливати від цієї нечисті. Ну, ось таке неприємне робоче відео. Всім гарного дня, поменше розчарувань, ні, взагалі не потрібно жодних розчарувань. І все буде наша квітуча Україна, не дивлячись ні на рашистів, ні на іншу нечисть, яка нас заполонила нашу прекрасну квітучу Україну. Всіх люблю, цілую, ваша Ніла.